Так, добрий день, з вами магазин Маркет-Двері. До вашої уваги хочу засняти вам двері від компанії Rodos. Це ламіновані двері. Моделька називається колекція Modern, модель Milano, колір сірий дуб. В даному випадку це ламіновані двері. Звичайно, вони так ламіновані, що ніяких стиків плівки, нічого такого тут немає. Дуже високоякісна плівка італійська. Двері мають товщину 44 мм. Вони можуть бути як на звичайному телескопічному поглиначі, так і на компланарному. Можуть бути встановлені як на звичайні петлі, так і на прихованого монтажу. Можуть бути зі звичайним замочком або з магнітним. Все як ви забажаєте. В даному випадку тут колір сатин. Такі двері часто беруть у спальню, у кімнату, там, де є потреба, щоб світла було досить багато. Тому, якщо вам вони сподобались, така моделька або інша, або колір сподобався, або хочете трошки щось змінити, все ми можемо зробити. З вами магазин Маркет-Двері. Звертайтесь, до побачення.